Свобода – слово, що означає для більшості усе життя. Слово, яке не може вимовити ні один росіянин. Слово, яке дає напрямок і сенс життю. Зі свободою я можу робити абсолютно все, що захочу. Я можу відправитись куди завгодно. Я можу говорити все, що завгодно, звичайно, в рамках толерантності. Я можу дивитись що завгодно, і мені ніхто цього не заборонить. Я можу сповідувати будь-яку віру. Я можу розмовляти будь-якою мовою, навіть на русском язикі. Ну, на рахунок останнього я вас трішки обманув, тому що за це може і ляпас прилетіти. Так ось, від чого залежить свобода і чому Україну можна вважати вільною країною? Свобода людини залежить від влади країни, а точніше від політичного режиму. Але чому у деяких країнах немає свободи слова? Чому, наприклад, в К Н Д Р люди не вважають себе вільними, а деякі навіть не думають про це? Тому розберемось з цим. Сьогодні ми дізнаємось, які основні форми правління існують в інших країнах, що таке демократія і чому це найкращий політичний режим, як мас-медіа може сприяти на політичний режим, як люди самі обирають диктатуру і як люди з неї виходять, які режими у країн лідерів, як відрізняти політичні режими самостійно і найвільніші країни світу. Почнемо з самого головного, щоб розуміти суть відео. Основні форми державного правління. Саме з основних можна виділити усього три: демократія, авторитаризм та тоталітаризм. Почнемо з найближчого для всіх українців, тобто демократії. Демократія перекладається як демос та кратос. І не той Кратос, про якого подумали геймери. Демос – це народ, а кратос – це влада. З цього можна зрозуміти, що це влада народу. Капець як несподівано. Демократичний режим надає найбільше свободи людині, і кожен громадянин країни з демократичним режимом може вважати себе вільним. Правління в країні обирається безпосередньо президентом, якого обирає народ на виборах. І саме через президента йде влада. І сам президент бере на себе відповідальність за усю країну і народ. Також не заборонюється опозиція і просування своїх думок на рахунок правління. Але якщо президент справляється не так, як народу хочеться, то нічого не заважає створювати мітинги, петиції та революції. Наприклад, в Україні їх було аж дві: Помаранчева в дві тисячі п'ятому році та Незалежності в дві тисячі чотирнадцятому. І усі вони були спричинені відпадним коміком Януковичем.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочки.
З цього можна зробити висновок, що як тільки у людини в демократичній державі забирають свободу, вона її відновлює усіма силами. В цілому, свободу людини має забезпечувати влада. Так що влада і захищає права, інтереси, та майже не втручається в особистий простір. І як я казав спочатку, людина може робити майже усе, що захоче. Також ще є гендерна демократія, що забезпечує рівність прав усіх людей. Тобто жінка так само може голосувати і відстоювати свої права на рівні з чоловіками. Толерантно. Далі розглянемо наступну форму правління – авторитаризм. З слова можна зрозуміти, що обирається авторитет, в руцях якого і йде уся влада. Це може бути як і обраний президент, монарх чи група людей. При такій формі народ також може щось обирати, брати участь в референдумах тощо. Але свободи слова набагато менше, на відміну від демократії. Із чудових прикладів авторитарних країн це Арабські Емірати та Китай. І зазвичай в такому режимі для пропаганди юзають релігію і все, що пов'язано з нею. Але є ще один політичний режим, який є найгіршим і походить від авторитаризму. Тоталітаризм. Походить від слова тотальність, тобто повний контроль. На чолі у влади аналогічно обрана одна людина, що править абсолютно усім. Така форма правління робить усе можливе задля того, щоб президент, вождь чи імператор залишався якомога більше при владі. На відміну від демократії, не може бути ніякої опозиції, ніякої свободи слова і ніякого права вибору. А щоб голова країни міг спокійно себе почувати, використовується головний спосіб утримання людей – пропаганда. В основному використовується мас-медіа, а точніше сильне звуження інформаційного простору. Звичайним людям намагаються промити мізки через телебачення, газети, банери на вулицях, промовах президента та тощо. Таких людей дуже просто використовувати в цілях президента, наприклад, розпочати війну. Нічого не нагадує Третій рейх, фашистська Італія, ес ер ес ер при владі Сталіна. У них усіх використовується тоталітаризм. І головне, теперішня Росія, де мітинги виглядають якось ось так.
Але, на жаль, такі режими працюють, та іноді дуже вдало. Тому давайте порівняємо країни-лідери та їхні режими. Я використовую мапу дві тисячі дев'ятнадцятого року з індексом рівня демократії в країнах. Не впевнений, що їй можна довіряти на сто відсотків, тому не раджу дивитись деталі. Розглянемо спочатку країни з авторитаризмом. З найгіршим показником демократії ми бачимо К Н Д Р, Туркменістан та Киргизстан, Саудівська Аравія та інші. Трішки кращим бачимо вже Іран, Афганістан, Казахстан і світові лідери Китай та Росію. А ось чудова демократія зосереджена в Європі та Америці, і найсильніша в Канаді, Австралії та Скандинавії. Тепер давайте подивимось вплив цих країн в економіці, а саме В В П. Тут показаний індекс дві тисячі двадцятого року. Як ми бачимо, на висоті знаходяться саме демократичні держави, як Центральна Європа, Канада, Австралія та Японія, а на найвищих позиціях С Ш А. Але й країни з авторитарним режимом також мають великий В В П, але їх всього двоє – Росія та Китай. З цього можна зрозуміти, що на економіку той і той режим достатньо сильно впливають, але демократія все одно краще. А тепер найголовніше – подивимось, наскільки вільно відчувають себе в країнах люди. Я взяв індекс корупції дві тисячі двадцять першого року, оскільки рівень корупції дуже сильно впливає на свободу країни. Переважно країни з демократією займають найкращі позиції, на відміну від авторитарних. І як бачимо, найменша корупція зосереджена в Канаді, Центральній Європі та Скандинавії. Перші місця посідають Данія, Фінляндія та Нова Зеландія. Також є мапа з індексом свободи людей в дві тисячі двадцять першому році. І тут аналогічно, країни з демократією показують найвищі результати. Тому підсумок такий. Для людини найкращий режим – це, звичайно, демократичний. І кращого навряд чи знайти. Але індекс в Україні достатньо низький. Тому борімося далі за нашу свободу. І взагалі, ось ці індекси дуже прикольна річ для саморозвитку. Можна дізнатися через таку інформацію дуже багато, усім раджу. Але не забувайте про факт-чекінг, тому що не завжди може бути сто відсотків success rate.